Зараз вишукуються усі можливі й неможливі моделі переговорів щодо стабілізації політичної ситуації в Україні. Конкретні пропозиції є у народного депутата України Олега Тягнибока.
Влада і силові структури мають вжити усіх невідкладних заходів для продовження і якнайшвидшого дієвого завершення антитерористичної операції та повної ліквідації терористів на Донбасі. Про це лідер Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олег Тягнибок заявив у Дніпропетровську під час зустрічі з виборцями.
На превеликий жаль, силові структури і влада не зуміла вчасно і активно і рішуче провести і завершити антитерористичну операцію. А чим довше триває ця антитерористична операція, тим більше оця чума тероризму починає поширюватися по теренах Луганської і Донецької областей. Більше того, там, на цій території, розпочалися просто етнічні чистки.
Лідер націоналістів констатував, внаслідок злочинних дій терористів уже загинули десятки людей, сотні зазнали переслідувань, а тисячі стали біженцями.
Дніпропетровська область дуже багатьох біженців з Донецької області приютила.
Прихисток на Дніпропетровщині знайшла і Марина Демко з Макіївки. Її чоловіка Олексія, довірену особу Олега Тягнибока, терористи викрали ще 8 травня.
До нас 8 травня, я була на роботі, до мого будинку забіжали люди, які були в масках, в якомусь там камуфляжному одязі, і почали там трушити меблі, там в нас все, щось шукали, там кричали, що їм потрібна там зброя або гроші, і били мого чоловіка. Мені в міліції сказали, що на мене також полюють, мене шукають, тому що мені погрожували за телефоном. Терористи мені сказали, що вони хочуть його взяти для обміну.
Організатори та виконавці етнічних чисток на сході країни обов'язково будуть покарані, наголосив лідер «Свободи» у Новомосковську.
Цим ганебним подіям буде однозначно дана відповідна міжнародна оцінка, і Путін безпосередньо, який є режисером тих ганебних подій, які зараз відбуваються в Україні, коли він намагається людей стравити між собою, створити тут громадянське штучне протистояння, в результаті чого гинуть люди, причому гинуть люди за етнічною ознакою, йому доведеться за це відповідати перед міжнародним судом.